Нашу фірмову секретну розробку. Вона буде протистояти різу болгаркою, де є можливість перерізати ригель. Вітаю всіх на виробництві компанії «Моноліт. Двері та Сейфи». А саме в нашій тестувальній студії нова наша модель «Мускул Преміум». Ця модель була створена саме за забаганками та побажаннями наших клієнтів, щоб кожен з них відчував максимальну безпеку за цими дверима. Кожна деталь на цих дверях зроблена майже вручну нашими майстрами. Вона доведена саме в зонах потенційних атак до максимального 6 класу зламостійкості. Для приміщень, таких як квартири, офіси закритого типу. На кожному з замків ми маємо захист приблизно до 3 см. Не відкриваються обидва відмичками, відмички повністю можемо відмести. Від максимального набору інструментів ці двері були створені. А саме зараз, не просто так ця модель стоїть у випробовувальному стенді, поки що ціла, неушкоджена. Ми доведемо, що саме за такими дверима виробництво компанії «Моноліт. Двері та Сейфи» ви будете відчувати максимальний спокій за власне життя та майно.